Усіх вітаю! Мене звуть Дмитро Бікмаєв, я фізичний терапевт та реабілітолог, а так само ще і йога-терапевт, тому що завдяки йозі я вилікував свої проблеми з поперековим відділом. І сьогодні буде тема поперековий відділ, як його лікувати, які проблеми можуть виникнути при лікуванні, що неправильно роблять інші терапевти, чому не допомагає реабілітація у клініках. Все максимально коротко, я спочатку розповім про себе. Я у минулому професійний спортсмен, займався ем ем а, тобто єдиноборствами. Так, і виходить так, що я собі травмував дуже сильно поперек, я не міг ходити, в мене віднімало одну ногу, тобто в мене був спондилолістез і кила дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів в мене були, залишилися ем ер те, у старих відео я розповідав і показував два ем ер те, старе і нове, і які, яка різниця між ем ер те була. Можливо, у майбутньому, якщо буде багато лайків та коментарів та підписок, я зроблю нове ем ер те та покажу різницю між ем ер те. Добре? А зараз ми роз-, я розповім спочатку, як я вилікувався. Тобто в мене була велика проблема, мені казали лікарі, усі, усі, що треба десь півроку попрактикувати, якщо, наприклад, басейн допоможе, сто відсотків операція. Не можна підіймати вагу більше ніж п'ять кіло в одну руку, тобто класика, так, лікарі як лікарі усі. Мені призначили противозапальні, я сидів на уколах та хондропротекторах десь півроку. Нічого не допомагало. Я ходив до кінезіологів, мануальних терапевтів, ніхто не допоміг. Тільки одна жінка, котра займалася остеопатією, вона мені допомогла. Це був це тільки два сеанси. Два сеанси я в неї пройшов, і в мене все е, зняло. Я зараз таким самим і займаюся, і приймаю людей, але, як і вона, я кажу одразу, що вона мені тоді сказала, тобі допоможе тільки йога, тому що у тебе не проблема з м'язами, тобто у нас є два види м'язів, так? І швидкі та повільні. Є зв'язки, котрі тримають опороруховий апарат. І якщо ми неправильно живемо, тренуємось, наприклад, я перетренувався і отримав спортивні травми. Багато людей, коли сидять довго за комп'ютером, вони формують проблеми з поперековим відділом, тому що під час сидіння у нас підвищується компресія між хребцями, м'язи неправильно працюють, сідниця вимикається. Сідниця відповідає за стан нашого попереку. Якщо сідниця в гіпотонусі або вона неправильно працює, це приводить до того, що у вас виникають проблеми з попереком, тому що це компенсаторна дія. І ось завдяки йозі і статичним вправам я себе за півроку поставив на ноги, легше стало через три місяці. І виходить так, що багато людей зараз, коли йдуть, вони кажуть, що про операцію, вони йдуть, роблять операцію.
У мене були випадки, коли військові приходили до мене, казали, що робити? Я такий кажу, ну то операція не потрібна, а якщо хочеш воювати, то йди ріж, тому що все одно треба буде а, реабілітуватись. Немає різниці. Якщо ви зробили операцію, все одно вам потрібно робити вправи для того, щоб закачати ваш корсет. Не силові, наприклад, як кажуть лікарі, гіперекстензія та басейн не допоможе. Як показують дослідження, басейн навпаки погіршує стан попереку. Гіперекстензія – це не вирішення питання, тому що це комплексна проблема. І виходить так, чому виникає кила? Виникає кила з неправильної роботи м'язів. Якщо м'язи неправильно тримають нашу кісткову структуру, йде пошкодження кісткової структури, тому що м'язи не справляються зі своєю роботою. І для того, щоб вони справлялися, треба правильно тренуватися. Ніяк інакше. Якщо у вас вже є кили, гострий біль та запалення, а вже ж, якщо вам треба рухатись, то ви можете протизапальні робити. Але я дуже сильно раджу два-три тижні нічого не робити, прийти там, наприклад, до якогось остеопата або нормального мануального терапевта, хто, котрий не буде хрустіти, а розуміє, що треба робити, звідки йде проблема, він увімкне ці м'язи завдяки тригерним точкам, він знайде гіпотонус для того, щоб зняти гіпертонус. Спазм, котрий у вас виникає під час болю, тобто болить у вас не нерв, болить м'яз, котрий спазмований, він фіксує уражену ділянку. Тобто м'язи, коли у вас виникає біль, це фіксація нашим організмом, нашою ділянкою і не дає рухатись, тому що якщо ми робимо рух, ми ще більш пошкоджуємо. Тож, тобто наше тіло не тупе, воно таким чином блокує зайвий рух, щоб гірше не зробити ділянці. Як це вирішується? Увімкнути м'язи, котрі не працювали. Як це знайти? А вже ж ви можете сходити знову до нормального терапевта, котрий зможе вам, кінезіолог, зробити тести, він скаже, які м'язи, після чого ви йдете, практикуєте, тренуєтесь. Як показує практика, найкраще, що може допомогти, це правильна хода. Правильна хода, ви повинні довго ходити. Це було дослідження від японського фізичного терапевта, котрий себе вилікував завдяки просто ході. Він ходив, ось тому після нього пішов цей тренд на десять тисяч кроків. Він робив дванадцять тисяч кроків на день на протязі трьох місяців, і він вилікувався. Так, це правильно, тому що під час ходи усі наші м'язи правильно працюють по природньому стані. Але не усі можуть собі дозволити, тому що, наприклад, неправильно підбирають взуття, неправильно підбира... вже є якісь проблеми з паттерном руху. Тому що у минулому У людей не було проблем з паттерном руху, це була єдина активність, котру вони завжди кожного дня робили. І тому у них з кожним днем з дитинства формувалась правильна хода, додатково там не було якогось там взуття з гумою, там, там було щось попроще. Тобто людина, коли йшла, вона відчувала своєю подошвою е, усе, що під ногами. Таким чином вона, е, ця хода провокувала м'язи скорочуватись, щоб у нас навантажувались стопи. Все, якщо у нас є здорові стопи, якщо у нас правильна хода, то не буде проблем з колінами, не буде проблем з тазом і тоді не буде проблем з верхньою частиною нашого тіла. Ось. Тобто, якщо у вас вже є запалення, треба почекати, коли воно пройде, і після чого обов'язково робити вправи. Під час запалення можна робити вправи? Так, а вже ж можна. Головне, ці вправи робити не в напрямку гострого болю. Ви повинні робити максимум в ділянці дискомфорту від нуля до десяти, десь максимум шість балів. Ось у цьому діапазоні ви можете рухатись. Після вправ може бути дискомфорт? Так, може бути. Але це нормальна реакція на активність наших м'язів. Головне, щоб не було погіршення стану, щоб не було гострого болю. Ви повинні уникати того, що провокує більший, більший біль. Ви можете проробляти, наприклад, верхню ділянку, нижню ділянку. Усе це пророблюєте і десь мінімум, мінімум півроку, це мінімум, у вас все буде, у вас буде резорбція. І як показують інші дослідження, дев'яносто відсотків кил, немає різниці їх розмірів. Можна довести до резорбції, тобто до відновлення, зменшення у розмірах. А навіть дуже сильно зменшити. Моя кила зменшилась з дев'яти міліметрів до шести. У мене був спондилолістез десять відсотків. Він зменшився, його зовсім немає, у мене там просто спондилоартроз. Це диво, диво. Тому, якщо ви хочете вилікувати поперек, по-перше, ви повинні зрозуміти, що ви вже в'язень тренувань, в'язень правильних практик. Правильні практики ви можете знайти у мене на каналі. Це навіть є курс йога-терапія, котрий є для спонсорів. Він мож, ви можете просто легко його пройти. Він підійде для усіх. Так, це реклама курсу, не тільки як реклама, а додатково ще розуміння. Ви можете знайти короткі відео, котре ви можете практикувати, але ніяка операція не вирішить вашого питання. Якщо ви зробите операцію на килу, сто відсотків, якщо ви не будете після цього тренуватись, з'явиться інша кила вище. Тому що проблема є не у вашому хребті, проблема є назовні, тобто у м'язах, у неправильному руху. Ви неправильно рухаєтесь, це провокує проблеми з хрящами, з суглобами. Так само з суглобами, з колінами проблема – неправильне навантаження на коліна, неправильно пророблені м'язи коліна. Проблема зі стопами – неправильно пророблена стопа, неправильний рух. Наприклад, устілка не вирішить ваше питання. Устілка може перенавчити вашу стопу якось тримати, але потім її треба викидати, тому що ось це все, оце все утримання прямоходження, утримання прямої спини – це е, тільки завдяки е, вправам на опорно-руховий апарат, вправам на стабілізацію нашого хребта. Тому, будь ласка, після цього відео спробуйте якесь з відео, я залишу в підсказках якесь відео при болях у спині, спробуйте їх і, будь ласка, найкраще, якщо ви практикуєте на день мінімум тридцять хвилин, не більше години. Ось година і десь шість днів на тиждень. Тобто ви в'язень активного способу життя. Ніяк інакше, ніякі лікарі не вирішать вашого питання. Ніяка клініка, десять сеансів масажу – це міф. Вам краще стає тільки на три-чотири дні. Я, як мануальний терапевт, кінезіолог, це вам кажу. Я кожному своєму пацієнту це кажу, що якщо після сеансу ви не будете робити три-чотири дні, проблема повернеться. Це обов'язково. Ті лікарі, ті мануальні терапевти, котрі кажуть десять сеансів, це просто вони заробляють гроші. Вибачте, будь ласка, колеги, але це так. Тому що проблему можна вирішити спазмами за один, не більше п'яти сеансів, в залежності від проблеми. Не більше п'яти. І це не повинно бути так. Комплексно, там дуже багато грошей, як шістдесят тисяч гривень. Це повинно бути з розумом. І це повинно бути так, щоб людина правильно практикувала вправи на повернення правильної ходи, правильного біомеханічного руху нашого організму, на покращення симетрії. І це все вправи на стабілізацію, статику, баланс. І з вас вподобайка, будь ласка, підписка, залишіть комент і будьте здорові. Гарних практик!